Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила.
Поговоримо про наступ на Херсон.
Все частіше мені глядачі в коментарях пишуть, а де ж Херсон, чому ви не розглядаєте Херсон, Херсон забули, нікому не потрібен Херсон. Що я вам скажу? Дивіться, якщо ви будете уважніші, на каналі є головна сторінка, є розділ з усіма відео. Переходите туди і дивіться, пролистайте. Ось є про перемогу Усика, кому цікаво, подивіться, є розклад для Київщини і далі, вибачте, листаємо, листаємо, і ось, ось є у нас відео про наступ на Херсон. Це відео гадання на кавовій гущі. Далі, якщо ви подивитеся більш уважно, то ось є відео Таро-прогноз для півдня України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І там я досить таки детально розглядаю Херсон. Тому, як то кажуть, хто стукає, тому відкриють, і хто шукає, той знайде потрібну інформацію. Всім дякую за увагу.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.